Вітаю! Ви на каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна. На каналі багато в'язання. Також я захоплююся вишивкою хрестиком, стрічками, бісером та квілінгом. І сьогодні, у неділю четвертого січня, я хочу вам показати, чим я займалася у перші дні нового року по рукоділлю. У мене була трошки робота, але е, все ж таки перші дні нового року я більше часу хочу е, приділити е, в'язанню. І е, перше, що хочу сказати, е, розпочати, показати, це е, фінальний такий акорд у е, грудневому, грудневій серії серіалу «Моя веселка», який започаткувала Ірина з каналу «Творче життя». Іриночка, я хочу подякувати тобі за цей чудовий спільник. Ідея супер. Вона надихає, вона змушує і доставати з своїх запасів якісь кольори, і змушує якось все ж таки активно працювати і роздумувати, яка річ підходить під який колір. Ну, це, ну, така своєрідна творчість, вона дуже гарна. І грудень у нас був білого кольору, у мене зв'язалося, я підключення ще зроблю, у мене зв'язалися три сніжинки, один, одна кулька. І ось така невеличка серветочка, хотіла, хотіла зв'язати кулю, але коли почала її в'язати, то зрозуміла, що я хочу з цього зробити серветку. Така серветочка в мене під маленьку ялиночку, вона з'явилася. Зараз я вам включу підзйомки мого білого грудня. Мої новенькі сніжиночки цього року на ялинці. Зараз покажу загальну композицію, як вони виглядають. Тільки оце мені щось треба десь. Це мені дуже, ну, якось вона мені так припала. Найбільше подобається. Гарно.
Це кулька минулих років. Це колись я робила, в мене ще тут така перлинка. Ось такі в мене цього року новинки. Так. Не можу примостити її. Ось так. О! Ось так вже гарніше. Така ялиночка. Друга моя така невеличка серія робіт – це мітенки для рідних. Я їх в'язала на, <coughs> ну, протягом грудня, і в мене вже готові роботи я хочу показати в цьому відео. Зараз я ввімкну фотографії, трошки такий фоторяд піде, а потім покажу, що в мене зараз в роботі. Зараз в мене продовжується серія мітинок. Я, ну, по-перше, собі, ну, як завжди, да, собі я не зв'язала ще жодної. У мене позаминулорічні мітинки в ходу, але душа вимагає і потреби, <coughs> вибачте, <coughs> вимагають нових мітинок. І я сподіваюся, що коли ця святкова епопея завершиться, я займусь собою нарешті. Ось це в мене мітинки, я в'яжу на водохреща для свого сина. Я хочу йому подарувати на водохреща такі мітинки. Це шкарпеткова, скоріше за все, це Alize Comfort, наскільки я пам'ятаю цю нитку. Таке таке немає, це залишки, залишки були. Ось майже я дов'язала до пальця. У мене дитина така, що рука в нього тоненька.
Ось майже, да, це ще чотири рядочки, і на його руку буде, ну, рука в нього, звісно, не моя, <laughs> в полтора рази більше. Ось все, і буде вже в нього, я буду на пальці виходити. Ось якусь таку свою модель розробила, вона, може, не дуже там така складна, немає візерунків, ну, чоловікам, може, можна, можна візерунки давати, але щось в мене так більш по лицьовій гладі і, ну, моя улюблена резиночка два на два. Така в мене в'яжеться мітенка, я сподіваюся, її найближчим часом, звісно, завершити, подарувати синові. І ще я хочу одному хлопчику подарувати шкарпетки. А, так як в мене не вистачило часу, а тут ем, треба було треба в'язати. Хлопчик ходив у третій клас. Ось, і в мене така розфарбовка і такий візеруночок. У мене йде. Буду в'язати пагомілок цим візерунком. Його не дуже видно. Ось такий зараз передається. Таким візерунком буду в'язати пагомілок, ще, мабуть, дві, два рапорти вгору я зв'яжу. Ось. І потім вже перейду до п'яти, там тридцять шостий розмір, зараз його впрягуся, впряжуся і буду дов'язувати цю роботу, просувати активно і дов'язувати. Ну, ось така в мене робота основна на ці дні буде поряд з стартами, про які Оленочка нам каже. Ось, ну, поки що так. Про спільник Тамари Новікової я сьогодні нічого говорити не буду. У мене буде наступного тижня, я сподіваюся, велике просування. Я буду займатися, бо цього тижня я займалася подарунками на Новий рік, а там вироби для мене, і одну категорію у мене вже готова. Можливо, я нічого більше для неї, в неї в'язати в першу категорію не буду, але подивимось. А, ось, і моя така, <laughs> мій процес, ось такий великий, це кінь в музей, не знаю, вже в музей не встигаю, <laughs> треба мене <laughs> звантажувати інші роботи. А, так, а, і в мене вже, бачите, одна нога пришита. Пришита одна нога. Я так думаю, що я буду в неї тут щось вставляти. Щось буду встромляти в цю ногу.
Ось це в мене шия. Так, і в мене вже вив'язані всі ноги. Лише мені треба тут, так, дві, три, е, так, три, сім кружечків ще, так, чи ні? Так, сім кружечків ще вшити джинсових, бо інакше не буде синтепон триматися всередині, або холофайбер, холофайбером я там набиваю. Ось, тобто це все пошивати і зібрати коня, і там буду спіральки ще, гривка буде в мене спіральками в'язатися. Ну, музей не музей, а в проєкті Олени Буганової я повинна зробити цю, цей виріб. Ось. Ну, ось така в мене поки що <laughs> деталі, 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 але вже роз... тут я позшивала більшу частину, мені тільки ноги, тут, тут трошки залишилося на пузику пошивати. Я вже хочу ноги попрошивати всі і тоді вже розбиратися далі. Тобто такий в мене буде тиждень стартів, бачите, з такою абракадаброю я буду ще її паралельно завершувати. Ось, стартуватиму все одно, але і завершуватиму роботи. Бо мені ще у стартах треба зв'язати дві пари шкарпеток для дітей. Ну, дітей, одній дитині двадцять років, <laughs> інша, інша сьомий клас, дівчинка. А, ось, але чекають, хочуть отримати такі подарунки в, у січні місяці від мене. А, ну, такий трошки, трошки, трошки такого а, у мене новорічного в'язання. Буду працювати, буду зараз йти далі робити свої справи в'язальні. Далі працювати над цими трьома процесами, бо їх треба завершувати всі. Ось. Я всім бажаю, ще раз вітаю всіх з Новим роком. Нехай всі, хто мене дивиться, будете на коні, щоб все було добре, щоб був мир, злагода, щоб ми жили у сильній, квітучій країні. Побачимось у наступних відео.